В Івано-Франківську відбувся антикорупційний форум Українського руху за очищення, який зібрав близько тисячі представників різних партій, небайдужих громадян та активістів, які протидіють проявам корупції та озвучують прагнення багатьох громадян позбавитися цього ганебного явища. Деталі у сюжеті кореспондентів Галичини.
Розпочала форум відома українська співачка Руслана Лижичко, яка закликала усіх присутніх на форумі спільними зусиллями контролювати владу та створити широку громадянську коаліцію, яка не дозволить владі ігнорувати волю народу.
Сьогодні починається зовсім новий етап. І сьогодні я би дуже хотіла, щоб ми сконцентрувалися на слові «рух». Рух – це, мабуть, те, що ми всі з вами маємо створити. Маємо, зобов'язані. І не просто бути глядачами, слухачами, критиками, а створювати цей рух і контролювати ці процеси.
В свою чергу, виступаючи під час форуму, голова Одеської ОДА Міхеїл Саакашвілі заявив про необхідність зміни політичного класу в Україні.
Для ворогів України, для корупціонерів, які зараз керують нашими міністерствами, нашими державними підприємствами, нашим кожнодневним життям нашої економіки, для них час дуже потрібен. Чому вони залишили уряд? Тому що вони переконані, що кожен день це надається їм час для того, щоб грабувати, щоб дочекатися такої великої приватизації, яка перетвориться в прихватизацію.
Метою проведення антикорупційних форумів Українського руху за очищення в різних містах є збір в ході кампанії 1 мільйону підписів під вимогу відставки уряду Яценюка, про що говорив ще один спікер антикорупційного форуму.
Зараз акція, яку в тому числі підтримує наша політична сила «Народний контроль», і провадить по збору підписів за Яценюка, рух за очищення, який вимагає мільйон голосів людей за цю відставку. Ми хочемо, щоби народні депутати, а в нас парламентсько-президентська республіка, виконали волю народу, виконали волю народу. Якщо вони, нема сумнівів в тому, що 3/4 українського народу вимагає цього. Якщо вони не здатні виконати волю народу, значить, ті депутати не мають права далі представляти цей народ у парламенті.
Представники Українського руху за очищення хочуть довести, що 1 мільйон людей в будь-якій країні спільними зусиллями може вплинути на будь-яку владу.